Всім привіт! Тільки прибігла з роботи, зараз буду косити. Треба покосити, наче 2 тижні тому косила, але <laughs> 4 дні дощі були і дуже вже понаростала трава. Вчора докосила свій сад фруктовий. Сьогодні покошу поперед хати, де у мене колись буде квітник. Треба ще грядку, ту, що мені для пряних трав зробив чоловік, треба її сьогодні ще другий раз пофарбувати. І ще щось хотіла, ну, вже буду бачити, що ще сьогодні буду встигати. Ось така у мене коса Дніпро М, вона акумуляторна. В принципі, я нею задоволена. Чому в принципі? Тому що за цей рік вона вже мені ламалася 2 рази. От косить, косить, просто зупиняється і все. Я думала, що десь щось намоталося. У минулому році там заплутався, я не пам'ятаю, якийсь шнурок і згорів, щось там перегоріло. <laughs> Загалом я не знаю, то замінювали. Ну, в принципі, це моя вина, я не подивилася, воно намоталося і згоріло. Двигун чи як там, що воно там згоріло. То все замінювали. А це вже другий раз чоловік там якісь провода підпаює, говорить, що перетирає. Не знаю. Зараз ось вчора косила, то все нормально було, ще трошки є заряду батареї, то буду, заряду акумулятора, вірніше, то буду зараз пробувати косити. Вона, в чому її плюси, вона дуже легенька. І мені з нею класно. Взагалі косити мені дуже подобається, це для мене як медитація, мене це заспокоює. Але ж кажу, єдине, що ось такі поломки в цьому році. І ще що не подобається в ній, ось бачите, тут от такі от штучки, оці червоні, вони відлітають. Якщо якийсь камінець або грудка, воно дуже сильно відлітає швидко. І відлітає так, що <laughs> дуже часто їх неможливо знайти, вже знаходиш через час. Десь до сусідів може відлетіти, десь в сусідній квітник. Ну, загалом ось таке. А так вона легенька і зрізає, навіть не дивлячись на те, що там пластикові отакі ці штучки, <laughs> то зрізає досить таку велику траву.
Все трошки покосила, поставила на зарядку акумулятор, тому що я ж і вчора косила, і трошечки там заряда було, то трошки викосила. А зараз хочу, поки заряджається акумулятор, піду пофарбую ось ту грядку, про яку я вам казала. Ось таку морилку, колір сосна. Вчора мені пішло літр. Ну і тут теж трошечки більше літра разом виходить.
Якщо вже я тут біля городу, то покажу вам трошечки, що у мене росте, що взагалі висаджувала. Ось це м'ятка у мами брала, але вона переїде, як ви зрозуміли, на пряну грядку. Трошечки є цибульки на зелену, зараз треба нарвати на салат. Кріп так гарненько посходив, але він у мене довго не росте. Ну, от б'є стрілку дуже швидко, не знаю, це вже брала якісь професійне насіння, може, це буде нормально. Ось тут тільки почала всходити петрушка, ну, петрушка вона взагалі сходить повільно. Є трошечки шпінату. Теж після дощику, думаю, зараз ще посходить те, що не зійшов. Ось тут має бути рукола, ось це вона, здається, це вона. Да, потрошечки всходить теж. Ось це салати. Тут посадила горох. І ще в суботу, здається, висадила і ще на пізніший. Цей закінчиться і ще буде другий врожай. Є ось така у мене цибулі насадила. О, ну, я ж накупила її <laughs> дуже багато. Ось така цибулька, тут біла і жовтенька. А це така мама давала сімейна, біла, дуже смачна, така вона, дивіться, яка зелена, класна. Казала, не буду висаджувати часник, але трошечки посадила. А тут у мене десь морква і буряк. <laughs> Але треба в цій траві щось знайти. Бачила, що повсходило все, але ну, треба сонечко для того, щоб воно почало так краще рости. Ось там у мене зараз приближу. Там у мене сад, 25 дерев фруктових. Треба буде вам розповісти, де купувала і які сорти взагалі що висаджувала. А тут отак ми з чоловіком перед город на дві частини. Такі у нас дошки були, зручно ходити, до речі. А ось з цієї сторони, за цими дошками, там в цьому році будемо, дай Боже, все було добре, будемо будувати гараж. Гараж і там такі господарчі приміщення, все буде під одним дахом.
Після дощику все так гарно попідростало. Дивіться, хризантемки були такі нещасненькі стояли, бо дуже було жарко. Зараз такі гарні, класні. А дивіться, які троянди. І вони всі-всі вже стоять в бутончиках. Це на листях, оце ж, я думаю, у всіх зараз пройшов такий оцей дощ з пилом із Сахари. Мала, казала я вам, мала квітнути піона, закладала бутончики, але не буде. Ну, вона тільки посаджена, то, в принципі, і не треба, щоб вона квітнула. Ось тут такі гарні кольори у цієї троянди. Колір листя класний. А ось, зараз покажу, дивіться, вона ж скоро буде розкриватися, я так розумію. Ну, прям дуже швидко, якась супер рання. Ну, в цьому році все рано. О, ще у мене тут якийсь гриб зійшов. Грибочок. Ось, бачите, була закладена квіточка, але, мабуть, не вистачило сили. Мені здається, що через спеку. Оце ті, що я замовляла на яскравій клумбі, такі півонії. Ну, щось вона не подобається мені. Вона якось вийшла, і наче ж уже і не жарко, і дощі пройшли. Ну, побачимо, буде вона рости, не буде. Ось тут мала бути ще одна піонія. Вона навіть не проклюнулася з землі, немає її, не видно. І ось ще третя. Вона, в принципі, більш-менш нормальна, мав бути цвіт. Ну, звичайно, він засох, та й не треба їй цвісти в цьому році. Ось ті, що у мами брала, теж вони позакладали квітки. Ну, може, розцвіте щось таке, бачите, ось тут. Залишу. Всі-всі квіти стоять в бутончиках, всі гарні, наростили дуже гарне листя, ще дощики пішли, зараз буде сонечко. Взагалі такі попруть, дивіться, вони просто всі обліплені квіточками. Ось ця від розіни. І зараз там попереді хати покажу від розіни. Вони прям всі-всі-всі дуже-дуже багато квіточок дадуть. А ще ж хотіла показати, дивіться. Це той нарцис, який я була в одному з відео, казала, що тільки три сорти у мене прийнялись, але ось, <laughs> бачите, ще навіть ось один листочок і одразу квіточка. Десь він загубився.
Флокси, які на флоріумі замовляла, то вони всі прийнялися. Ось другий, третій, четвертий, п'ятий. Будемо бачити, як вони будуть у мене підростати, як будуть рости. І ось іриси будуть давати квіточку. Всі стоять, прям чекаю дуже. Ось тут у мене троянди від Розіни. Теж вони всі в бутончиках. Ну, якісь, мабуть, по сорту вони пізніші, якісь раніше починають квітнути. Якийсь кущик, може, сам по собі по сортності більш потужний, якийсь менше. Ось тут дивіться, скільки квіточок буде. На вихідних буду другий раз підживлювати по листу. Під корінь нічого не лила. Ось тут щось з листочками. Ну, теж буде обробка у мене скоро. Але я думаю, що це все ж таки через такий перепад температури. Було дуже спекотно, потім холодно. Заморозків у нас не було, приморозків не було. Знаю, що по Україні були в деяких областях, у нас не було. Ось тут така класнюча. Усе, красу навела і на вулиці покосила, і в дворі покосила. І дуже щаслива, що коса витримала і цей раз не зламалася. Ось так в мене пройшов вечір після роботи. Трошки попрацювала, трошки покосила, трошки пофарбувала, вже з донькою і повечеряли, і посуд помили. Зараз дихаю свіжим повітрям, живемо біля поля. Зараз покажу ось там, там поле. І будемо вже відпочивати. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі!